Дайте мені хоч ту бумажку.
Прошу голосувати. Проти, утримався, немає. Рішення прийнято. Пропонується на сьогоднішній день внести такі питання для розгляду. Про затвердження прогнозу бюджету Сквирської міської територіальної громади 26-28 роки, доповідач Сергієнко. Про внесення змін до рішення Сквирської міської ради від 22 грудня 2020 року про створення фінансового управління Сквирської міської ради та затвердження положення Круківська доповідає. Про прийняття міжбюджетного трансферту у 2025 році Сергієнко. Про внесення змін до рішення міської ради від 6 грудня 2024 року про бюджет Сквирської міської територіальної громади на 2025 рік Сергієнко. Про передачу міжбюджетного трансферту з бюджету Сквирської міської територіальної громади у 2025 році Сергієнко. Так. Про затвердження меморандуму про співробітництво територіальних громад у формі партнерства ви, Валентина Петрівна, так?
Угу, да.
Так. І що в мене є заява директора водоканалу про виділення коштів на те, що вийшов з ладу один з насосних агрегатів, за допомогою яких здійснюється перекачування нечистот до очисних споруд. Оце такий порядок денний комісії пропонується. Є ще якісь зміни доповнення? Нема? Прошу, хто за основу? Проти, утримався. Зміни доповнення ще до порядку денного будуть? Нема? Тоді в цілому прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримався. Рішення прийнято. Переходимо до першого питання порядку денного. Тут все написано і розписано, тут можна все зрозуміти, хто хотів читати, а хто ще не прочитав, що до завтрашнього дня є можливість прочитати. Є пропозиція перейти до запитань, якщо нема заперечень. Нема заперечень? Тоді, будь ласка, давайте запитання задаєте.
Нема.
Нема? Ну, хай буде, в мене сьогодні теж нема.
Ви не задавали вже на цьому, то вже хай буде сьогодні.
Проєкт рішення, то я ж через те і...
Голосуйте. Слава Богу, що провели 2 години з половиною, спілкувалися.
Ну і слава Богу, полеміка народжується істина.
Та так.
Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Так, про фінансове управління. Тут нема що там доповідати, там
Так. Зміни трошки
Пропонуємо доповнити один
чуть-чуть.
положення затверджую.
пункт.
Так, прочитали? Не буду тоді я його
Мусолити.
мусолити, так. Тут таке з наступного змісту. Забезпечення в межах своїх повноважень реалізації публічних проєктів та програм публічних інвестицій на місцевому рівні відповідно до норм чинного законодавства. Що задається? Все, оце такі зміни. Нема заперечень.
Нема.
Проєкт рішення прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Так, тепер наступне бюджетний трансфер.
Угу.
Так, це у нас 5 мільйонів на школу.
5 мільйонів.
На школу
Беремо.
Так, ну що там ми будемо обговорювати?
спортивну.
Беремо.
Приймаємо.
Хто за, проти, утримався, рішення прийнято.
Беремо. Спасибі ваше.
Приймаємо.
Давайте другий трансфер, це що у нас?
Передача — це для поліцейських офіцерів громади 100 тисяч на пальне.
А, 100 тисяч. Є якісь запитання? Хто за, проти, утримався, рішення прийнято.
Зробимо
Так, меморандум тут у нас
Ну, два слова скажу.
Ви не давали, депутатам не давали?
Внесення змін.
Ні, там ще передача, чи вже проголосували, все.
Ні, зміни до бюджету ще
Ще
Ще зміна до
будуть.
буде зміни до бюджету.
бюджету.
Це я просто, щоб уже цими формальностями всіма закінчити. Є у вас на руках? Нема?
Меморандум, він такий практичний в тому плані, що він не зобов'язує нас ні до чого.
Це як Будапештський.
Звичайний. <laughs> Не будемо до Будапештського.
Вільнюська.
Ну, на рівні держави сьогодні є така позиція, що ті громади, які знаходяться під окупованою територією, мають знайти собі співпрацю із громадами, які на мирній території.
А це у нас Мелітополь це був.
У нас Мелітополь. Ми спілкувалися з ними онлайн, вони до нас приїжджали делегацією, ми їм показали наші об'єкти, що ми можемо їм запропонувати, швейну фабрику, щоб бізнес туди перейшов. Вони погодились, зараз працюють. У нас завтра в 12 онлайн з ними нарада. Великоярчуківську школу ми показали, якщо є можливість у них є кошти, щоб вони ремонтували або будували поряд для своїх людей житло. Ми тоді запросили бізнес, була Ніна Михайлівна, була швейна фабрика, керівник, і вони з задоволенням помінялися, ну, контактами і готові сьогодні взяти десь до 100 людей на роботу, якщо буде житло і будуть довозити. Я думаю, що це для нашої громади норма, це нехай буде.
Так.
Та й просто-напросто узнати, як вони там, на передовій, так можна сказати, бо вони знаходяться в Запоріжжі, їхня громада переїхала, ну, міська рада переїхала. Але 170 тисяч населення було в Мелітополі на початок війни, 100 з лишнім, там 120 залишилось там же, а десь 20 тисяч в Київській 5 тисяч в Київській області і в Києві, хтось в Західній Україні, за кордоном. От, вони залишили 7 шкіл, які працюють онлайн. Вони мають підземні школи, де діти і очно одна навчаються. От. Я запитала, чи є партизани там на окупованій території. Сказали, що є, телефонують їм. Ну, ось така інформація невеличка.
Угу. Нема заперечень, щоб схвалити.
Це наші партизани чи.
Наші партизани, я ж кажу, там є наші партизани.
А в них немає їхніх, щоб були.
Та, всякі є, і ті є, і які ж думаєте, що більшість чекала руського миру, на жаль,
Де те?
Та в нас що, мало хто його чекав.
більшість. А в нас і тут є. Не треба далеко йти.
Я вже казав Валентині Петрівні, староста список тих, хто учасники АТО, віддав батюшці Московського патріархату.
Віддав.
Це ж по всій Україні таке робилося.
А що це нашим московським патріархатом? Щось мали виїхати, не виїхали.
То це громада так, щоб стала. Левіцька все зробила на папері.
То ні, то я кажу, то це щоб ви сказали до 15 травня, там щось вже не закінчили якісь.
То це ж на рівні держави воно мало вирішуватися, а воно далі продовжується, оцей безлад. Понімаєте? Бо їм хочеться, вони теж ждуть дехто, на жаль.
Ну то треба їх заходити виганяти.
Ми зробили все.
Ну, то тоді треба заходити.
Документально у нас їх там немає.
А, ну то тоді виганяти.
Протоколи складені, люди зібралися, проголосували. А
Все.
Голосуємо. Хто за, проти, утримався.
Да.
Так, будь ласка, по бюджету, змінах. Ну що там тут те все розписано все.
Ми приймаємо субвенції і переплановуємо видатки.
У мене були питання, але я Ірина Валентинівна з'ясував. Бо щось я поплутав, може і да, з яєчнею бути.
Дуже добре.
Може, два рази освіту включили.
Чому?
А щось
Кажу, де ви там бачите?
Ні, все там не два рази.
показалось, ум за розум зайшов.
Приймаємо додаткові кошти.
Так, ну є запитання з цього приводу?
Тільки за.
Ну, у нас є ще звернення керівника водоканалу. 27 липня 2025 року на КНС 2А по вулиці Шевченка вийшов з ладу один з насосних агрегатів, за допомогою якої здійснювалось перекачування нечистот до очисних споруд. Враховуючи вище викладене, з метою недопущення припинення роботи КНС 2А, що може призвести до екологічних наслідків, відповідно до програми природоохоронних заходів Сквирської міської територіальної громади на 22-25 роки, затвердженої рішенням сесії 23.12.2021 року, просимо вас розглянути питання щодо виділення коштів для придбання насосного агрегату на КНС 2А вартістю 221 700 гривень. Що, Сергій Вікторовна, можете з цього приводу сказати?
Можу сказати, що це можна зробити з екологічних грошей.
Можна сказати, який у нас залишок екологічний?
Не можу, не знаю.
Який у нас залишок екологічний?
Тому що ми зараз не уточнюємо бюджет в зв'язку з перевиконанням.
це буде вересень місяць.
Екологічні гроші, вони лежать на програмі відповідній екологічній. Ну, я маю на увазі, покладені вони в це, скільки їх зараз, не можу сказати, не знаю.
Ну, я так прикидав, що там вистачає, щоб купити цей насос по екологічному податку.
Просто не знаю. Уточняться ми будемо в жовтні, звичайно, за підсумками 9 місяців.
А давайте так, якщо, не доводить Господь, все там станеться, що будемо робити тоді?
Це буде проблема.
То давайте ж ми таки ось вирішимо, для чого ж ми тут збираємося.
Ну, залишок треба подивитися, який там залишок. Можна подивитися. Наберіть дівчатка його.
Ну, Ірина Валентинівна, скажіть.
Наберіть дівчатка і подивляться залишок.
А я додатки не друкувала до внесення змін до бюджету, ні?
Ні, в мене тільки пояснення є.
А ну наберіть, дівчат. Треба це питання все ж таки вирішити його.
Треба його навчити заробляти гроші, а не тільки просить протягнутою рукою. А він не заробляє.
Згоден.
Василь, господи, Василь Васильович, думала, якийсь другий.
А так, а ну
Господи, вже я, бачите, я
Чуєш, якийсь другий.
пиши до мене.
Він не заробляє, він тільки ходить і з протягнутою рукою.
вже. То вже інше питання.
А ви
Да, не інше, це те питання.
Ні, тут, як казав Наполеон, я не можу
Ми його розбалували. Дуже.
відкриє
Не
ризикувати
папку внесення змін до
ходить.
своєю гвардією за 20 тисяч льє від Парижа.
бюджету копію оставлю, що в мене на столі.
Так само і це.
Знайти другий додаток.
Василь Васильович, я знаю, що я кажу.
Ні, то я ж знаю, що ви кажете.
З боргами треба працювати,
Да, я знаю.
Ви все правильно
тому що
Він не
кажете.
борги
працює з боргами, в нього є люди,
Я розумію.
ростуть, це є, що є
які за це
То
таке.
відповідають.
це спитати нього треба за це.
То питаю, кожен день питаю, Василь Васильович.
Ну, якісь санкції, можливо, по зарплаті.
Хай 50 на 50, нехай 100 тисяч ви, а 100 він.
Ну,
Великі борги.
Ну, а борги є за людей за водоканал?
Ну, я маю на увазі за спожиту воду і
Є! Є,
що,
надані
звичайно.
Петрівна?
послуги, звичайно, вони
Великі
Ласка.
є.
борги.
То чого не
Вони є і не маленькі.
Ми
платять?
І вони ростуть.
скільки дали вже водоканалу за ці роки?
Тина Петрівна, тут ризикувати не можна.
Василь Васильович, я права.
Ні, а хто ж каже прав? Істина лежить посередині.
Ну і все.
Ви праві по тому, що він не заробляє.
Він звик приходить, листи тільки він пише, все. Писар, писар.
Ну, бачите, хоч навчився ж листи писати.
Так.
Да,
А потім почне
Він же ж в
навчився.
заробляти. Все ж потихеньку треба.
міліції працював.
То хай заробляє, я кажу вам.
Хай заробляє, але
Ну, то я ж не проти, хай
Не заробляє.
тут питання треба вирішити.
заробляє. Я тільки за.
Так, Ігоре?
Звісно, ні, це катастрофа
Ото.
Які ви добрі.
там робиться.
Ну, чого ж ми добрі? Ну, що?
Він мені казав в кабінеті сьогодні, піду до депутатів.
О, бачите?
Нехай вони теж на себе відповідальність беруть.
Ні, він мене ще
Чули, да?
Ні, просто
Беріть.
Ну, ви правильно він каже.
я там проживаю, то буду нюхати ці генічні речі.
Ага. Нюхаєте і так, поки не гавкнула, щоб почистив.
А, Михайлівна, правильно?
Та ні, ну да, треба щось почитати.
Ну,
Нюхали довго, поки не гавкнула, щоб почистив оте, що треба було на кругу, понімаєте?
А скільки їх там взагалі? Чого в них не вистачає завжди грошей? В них що, багато там цей штат роздутий чи що? Ну, мені кажеться,
Який штат?
Ні, в них штат, до речі, не роздутий.
ні, я теж так пам'ятаю, як ви ж
В них штат не роздутий. Ми його
А не
затверджували звіт.
оптимізували, ми його двічі
пише, якого року ця запчастина? І що я
Це нас.
скорочували.
Тобто там вже всі
відповідаю, я казав.
Ні, не пише.
таки ті, що дуже треба, да?
Ви розумієте, коли воно старе, воно
Ну,
Та понятно.
потребує постійного ремонту або оновлення.
яке має значення, якщо він вийшов з ладу,
Все понятно.
Безкінечні запасні частини, агрегати, безкінечні
то він вийшов з ладу. Завтра прорве і будемо тоді.
Ми з вами давали
ремонти.
Державної ніякої
кошти, пам'ятаєте, на
Так.
немає програми на
втулки, ще якусь фірму, воно
Давали, давали.
водоканал.
лежало там,
Взагалі.
Ні.
валялося.
Вантуси, вантуси і засувки.
Та вантуси вантусами, а
2 роки лежало.
Ніна Петрівна,
це насос.
Той самий інженер був, не кажіть, що не той начальник. Інженер той самий, всі ті самі.
та я знаю.
Вони що тоді, що зараз.
Ходять отамо, як.
Да-да-да, другий додаток. Скільки у нас там?
Ну, я думаю, що ми маємо дати, а ви вже там його шпильте.
Да-да-да, скажи мені 208
Давайте
Та шпиль.
200 27.
послухаємо звіт на сесії. Ну, це друга сторона медалі.
Послухаємо.
Є аверс і реверс.
200 на кінець року, 300,
Да, наробили
Легше всього таке.
42.
боргів, наприклад, з ПДВ на початку війни.
Он 300 з чим-то є екологічному податку, чую.
Спочатку ж можна було так, хоч плати, хочеш не плати.
То ще ж невідомо, що буде до кінця року. Ще ж невідомо.
Ну, то ж розумію, що буде до кінця року, ну,
А потім прийшов час, коли ці борги вже треба було
Ну то хай 50 на 50, хай 100
треба...
гасити.
знайде в себе.
А на них пеня, а на них санкція штрафна.
Вікторівна, він може 100 тисяч себе знайти?
Ну я ж не знаю, я
362 974
Ну, от бачите.
сказати не можу з цього приводу.
20.
Вікторівна.
Ні. Він, ну я не знаю, я ж не директор підприємства.
Аудит у нас працював, що ми не знаємо, що там робиться.
Що я можу сказати? Аудит ще не дав мені акт перевірки, він над ним працює.
Давайте поторгуйтеся трохи, 50 на 50.
Що ми з ним не поторгувалися?
Я з ним, я сказала, нема грошей, йди шукай.
Я ж його запрошував на засідання комісії.
Він боїться, то й не прийшов. Бо я сказала, не йти.
Ну, то ви ж так не мали казати.
Є тільки 100.
Скажіть, ну, будь ласка, а ви могли б пополам 50 на 50?
Ні, ну ясно, що тендер оголошувати при будь-яких розкладах.
Ви зробіть, кажіть, а не це, а не можете. Хай учиться трохи заробляти.
А він каже, що не можна оголошувати, якщо треба вся сума. Так чи ні?
То хай спрямує свою суму, 5 100 і наших 100.
Так, да. Давайте ми дамо ці гроші, та і все.
Знає Вікторівна, як, чи це, знає він, як робить.
Так, як?
Це він вас вам...
Ні, ну я ж цих деталей не знаю, може він правду каже.
Він же може оголосити, своїх знайти.
Он.
Ну, вказується в закупівлі джерело доходу.
Хай перекине з чогось.
Ні, то він каже, що при тендері треба ціла сума, щоб була.
Та де він його перекине, в нього збиток. В нього збиток за перше півріччя.
То найде 100 тисяч.
Так.
300, скільки там, 18 чи що тисяч.
Залишку
Ми даємо 118.
Що?
362.
Ні, я за збиток його.
Так, як це нічого не треба, все.
Він же ж ось нам приніс фінзвіт, в
Йому скільки треба?
Да, да.
нього збиток.
Йому скільки треба?
Та йому 220 тисяч треба всього-навсього.
108. Ну, от 120 ми, а 100 він.
Та давайте дамо всю суму, бо це не...
Та вам легко тако дамо.
Да не легко, ну що ж мені там легко?
Та легко.
Ну що мені легко?
Ні, ну це дійсно, давайте, може, дамо, я знаю.
Дамо.
Там десь щось.
Давайте. А як не вистачить на екологічний, щось треба буде.
Давай. То здасте мене на мило.
Добре, добре, здам.
Я з мене толку буде
Яке там з вас мило?
Найдем,
10
Яке з вас
найдем.
мільйонів.
мило?
Хто за?
Давай.
Рішення прийнято.
Так що тоді?
Що це буде?
Це ви голосуєте за доповнення до пропозицій?
Так.
Давайте озвучимо це.
Давайте.
Про яку суму йдеться?
221 тисяча.
Ну, такого наліво, направо.
Ай, Валентина Петрівна, 700.
100, 200.
Ну, то це ж для.
Ну, конечно, да.
Ну, щоб не смерділи тут всі.
То хай він роботу якусь
221, Василь
Хай
робить.
Васильович, бо ми заберемо
работає.
Ну, вже він...
зараз цю.
Ото дали, то ти кажіть,
А в Валентини
То вже до кінця
хай
Петрівни таке саме є звернення.
року ніхто не дасть.
Таке саме?
Воно
До кінця.
Таке саме.
теж не мінялося років 50,
У мене нема такого звернення.
У нас воно є в документообізі.
мабуть.
Ну забирайте, боже мій.
Ой, Боже.
Але ж як воно дійсно попливе, все, що буде ще
Та ну що воно вам, дайте їй.
То я даю без
більше.
То я забираю його.
проблем. Ну, у вас таке є, як то є.
Як завжди.
З екологічних грошей.
Нема, я його не бачила. Він тільки приходив усно, там руками махав.
Він мені сказав, що написав.
Тобто нема, я не бачила. Я вам що, буду брехати?
Ні, воно розписане на нас, є в цьому.
А, на вас розписано?
Да.
Я бачу.
Я Наташу Є.
Додаток ще є на 5 аркушах аж. Ого.
І є орієнтовна ціна.
Так, екологічне гроші.
Все ламається і скрізь Ламається
Ну що, в
Ну тоді давайте за
вже
цілому,
Зароблять треба.
доповнення і в цілому.
за доповнення, хто 221 тисячу 700, прошу голосувати. В цілому будуть зміни ще доповнення? Нема? Прошу в цілому. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Так, вені віді віці.
Іра, ви депутатам не знаєте, скільки на рахунку, а телятнику знаєте, скільки на рахунку.
Я, він до мене, так він вчора прийшов, відповідь уже ж на цей лист, вона вже горить,
Да, ви йому знаєте, як сказати, а депутатам не
Так вона ж йому не сказала,
вона вчора мала вже
знаєте.
вам, депутатам, сказала ж тільки.
закритися.
Правильно.
Я йому не казала.
Да, розкажіть, бо я не знаю.
Він просто знає, що в нас є залишок екологічного податку.
Ні, вона ось там сказала тільки що.
Звісно. Правильно.
Та він його сам платить.
Після того, як позвонила кудись.
У нас екологічний податок платить
Куди?
Ну, дівчатам своїм.
КП «Благоустрій» і КП
А!
А він знає точно, що є 320.
«Водоканал». За сміття і за каналізацію.
Понимаєте?
І ще
А їх же більше
А
деякі ці підприємства платять.
362.
Коротше, круговорот грошей
За викиди сміття.
я знаю, що я кажу.
Да, да. Ну це...
Сказав Сократ, я знаю, що нічого не знаю, інші не знають і того.
І сміття захоронили, платять екологію. Це і каналізацію скинули, платять екологію.
Так. Всім дякую за участь в комісії.
І вам дякую за
Закривайте.
Так,
оперативність, що ви такі бистрі,
Так.
дякуємо, що дуже швидко, бо.
коротше, завтра 10...
Закривайте.
Закривайте сесію.